Сьогодні двадцять шосте десяте дві тисячі п'ятнадцятого року. Я знаходжуся зараз в обласній прокуратурі, давала покази. По поводу, мене визнали потерпілою, я дала покази по поводу вбивства свого чоловіка. М?
Голосніше. Голосніше.
Е, Ось, е, значить, я дала покази ті, які я знаю, ті, які мені відомі. Слідство про них ще не знало. Вот, е, покази в тому, що я знаю, що мій чоловік е, був вбитий двадцять першого числа е, десятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в стінах СІЗО, в стінах СІЗО, ось, е, правоохранительними органами. Правда, що не встановлено якими. Ну і ось це, е, значить, його вивели з камери. В, в останній раз я говорила зі своїм чоловіком а, в сімнадцять десять вечора. Ось, після того, е, десь без чогось шість вечора його вивели з камери, і більше він не вернувся. І він був відсутній. Ось, десь, в, по моїм даним, так як я знаю, десь о сьомій годині його вже не було в живих. А, вот, нанесли йому тринадцять ударів було десь в голову, так як я знаю по своїм даним. Ось. Помер він від черепно-мозгової травми, тому що був удар в затилок. Три удари, скоріше всього, десь в затилок. А, от, слідство мені поки нічого не говорить і не говорили, поки я не пос-, не, не почала дійствувати сама, їх не шукати. Мене навіть не визнавали потерпілою. Я сама написала заяву своїм адвокатам, і я написала її ще в четвер, а тільки в понеділок, це сьогодні мене визнали потерпілою. І взяли в мене покази, то ті, які я знаю. Слідство нічого мені не говорить, нічого вони не знають, ніякої інформації нема. Ось, приходиться самі старатися, збиратися, все робити. Ну, поки така тільки інформація, ту, що я можу тільки знати.
Е, Скажіть, будь ласка, Яна, от, е, п- перед тим вбивством, коли е, Андрія мало було вивести на етапування, вам було повідомлення від е, працівників управління чи у працівників СІЗО, що Андрія мають перевозити в другу установу?
Ні, е, п-, п-, не було повідомлено, і я вам скажу більше, що навіть мій чоловік про це не знав, тому що я за півчаса до цієї трагедії з ним говорила, і не було ніяких предпосилок на це. Мій чоловік взагалі знаходився в камері ще з одним своїм сокамерником, вони мали ужинати і займатися спортом після цього.
Мгм.
От такі в нього були плани. Е, ні, ніхто про це не знав, навіть ніхто не знав, е, про це з його сокамерників.
Ось, і для, до того, як його це зробити, вони хотіли це все зробити втіхаря, його не предупредили. Він вийшов з камери, в чому було, не, ну, навіть не подозріваючи нічого, просто послали на розговор. Він залишився в камері. Все, що в нього було, вийшов такий, як був там в тапочках, в спортивних штанах, отак от вийшов і, і більше він не вернувся.
Тобто вам стало відомо е, про вбивство Андрія на наступний день, коли ви привозили передачу, да? Ви навіть не знали, що його мали його етапувати?
Ні, я даже не, не пере, я даже передачу не привозила. Я, це мені позвонили його, е, скажімо так, СІЗО, хто з ним там знаходиться, і просто мені в півдесятого вечора просто сказали мені, що я що Андрій вийшов на розговор з кимось, тут багато понаїжджало ментів, непонятно, що робиться, Андрюші нема, і ми дуже переживаємо і не знаємо, що робиться.
Угу.
І я після того зразу в одинадцять часов вечора я була вже в Хмельницькому. Я через полтора, я зразу сіла в машину і поїхала в Хмельницький, навіть не, не ожидаючи ніякого результату.
При проведенні експертизи і розтину, розтину, коли Андрія робили, ви були присутні?
Так. Ні, я присутня не була, але з експертом ми говорили, і була незалежна експертиза. Ось, але присутньою я не була.
Угу. Тобто вас не допускали для того, щоб ви побачили, в якому стані він?
Ні, е, поки не зробили навіть експертизу, теж не допускали мене.
Угу.
Поки, тобто я приїжджала, я там була і вечором, і ночі. Мене ж пустили на слідуючий день, виходить, двадцять другого числа, десь в одинадцятої години, десь так. Ну, тобто більше до обіду, так.
Угу.
Скажімо, хоча я вже там вісім утра вже врача знайшла і просила ну, не допустити, але вони сказали, що ми ще не робимо розтин, так що немає як зайти.
Угу. А вам відомо щось о, о тому випадку, що приїжджала скоро, скоро швидка допомога в установу СІЗО?
Е, ну, говорять таке, що вона приїжджала, я навіть була в скорій, е, е, написала запрос на те, щоб мені, так як потерпівши, надали е, документ, коли вони виїжджали, хто їх визивав і де знаходився Андрій в цей, в цей час.
Угу.
Вони сказали, що він знаходився в санчасті, але по моїм даним, по моїй інформації, опять я підтверджу, не по інформації слідства, тому що вони мене предупредили про те, що я несу кримінальну відповідальність, але це інформація не їхня, а моя, тому що я від них нічого не почула. От, я можу сказати, що по цим даним Андрюша, його санчасть не могли провести, тому що в СІЗО він йде, ну, кругом, так, і всі вікна виходять во двір. Санчасть, тобто якби його не вели, несли, да, в санчасть, то це би хтось бачив. А так всі, хто знаходиться в СІЗО, заключені, дивилися в вікна, ну, ну, більшинство, і ніхто не бачив. Но я вам скажу, що до нас приїжджала слідственна група теж, да, і експертів, і всього остального, то вони сказали і підтвердили те, що Е, Було три удара в голову, в чер- в череп е, тупим металічним предметом або молотком, або, е, або не ска- не сказав прикладом експерт, ну приблизительно. І від кожного удара могла наступити смерть. Чи від першого, чи від другого, чи від третього, ніхто не знає. Но він був не в состоянии йти, це сто відсотків, і він сейчас не міг попасти.
Ну, судя по сьогоднішньому допиту, що ви е, проводили з вами слідчі дії, е, як ви можете розцінити цю ситуацію, яка зараз, е, який настрій у обласного прокурора, слідчого обласної прокуратури?
Я поки, понимаєте, вони нічого взагалі не говорять. Я питаю, от я ж ж обвиня, як потерпівша, я можу приймати участь в слідстві, я должна знати, що происходит, як происходит. Вони мені не надають ніякої інформації, вони говорять, що вони нічого не знають. Я кажу, ну ви ж говорили з начальником СІЗО, як це все происходило. А він говорить одне, що вони кажуть, що вони не знають. Я кажу, ну так і прям кажуть. Він каже, так, так, не знають. Тобто ніякої інформації мені не надали і нічого е, знати я не можу від слідства лично. Я можу тільки знати то, що мені говорять посторонні люди, е, заключені СІЗО, які мені помага-, ну, допомагають в тому, щоб хоча б щось знати. Но від слідства я нічого не знала.
Добре, дякую. Ну, будемо мати надію, що наша обласна прокуратура Хмельницької області об'єктивно буде розслідувати цю справу, і ми будемо контролювати і повідомляти от, суспільству для того, для того, щоб добитися справедливості.
Я теж дуже надіюся, тому що це ситуація, це навіть не то, що вбивство, це звірське вбивство.
Добре, дякую. Пробачайте, що.
Дякую вам.
До побачення.
Що, йдемо знімати?